2 грудня у нас. І у нас у таку в зиму заходив такий ріпак. Це басовський ріпак. 1266, якщо я не пам'ять мене не підбиває. Такий є. Всяке разне є. Такий ось. Такий. Хто скаже, у кого які ці, я спеціально тут нічого не робив, ні злачку не обирав, ніде нічого, бо розумів, що йому може прийти. Ну, йому не то, що може, йому скоріше всього прийде капець. Ну, але досвід такий має місце бути. Такий ріпачок є. Робіть.